Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі habwot News. І сьогодні у нас починається той день, коли ми прощаємося з зимою. Це останній місяць. І в цьому останньому місяці у нас буде дуже багато активності. Спеціальні події, присвячені виходу нової гілки японських танків, новий магазин жетонів Twitch Drops, особливі бойові завдання та пропозиції до Дня всіх закоханих і багато чого іншого. Друзі, по традиції попрошу вас підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ви думаєте в загальному про цю подію на новий місяць лютий. Майбутні активності. Шлях воїна. З 1 по 18 лютого у нас буде режим японські важкі танки, тематичні події. Пориньте у світ легендарних самураїв на шляху воїна і здобудьте там успіх і славу. На вас чекають бойові завдання, нагороди та вибір спеціальних пропозицій в ігровому та преміумному магазині, а також унікальні Twitch Drops. Акція до бою з 5 лютого по 5 березня. Користуйтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями та пропозиціями. В межах двох нових акцій до бою. Досліджуйте гілку техніки США до швидкісного XM551 Sheridan LT 10 рівня США, або розширюйте колекційну китайську техніку важких танків на чолі з китайським 10 рівнем ВЗ-111 модель А5. Як ви знаєте, нещодавно у нас був аукціон, і в аукціоні у нас продавався Qlin. Це аналог ВЗ-111 модель А5. Хто влив на нього золото, я вам дуже співчуваю, але все-таки ви молодці, якщо його забрали. Поїхали далі. Магазин жетонів. З 12 лютого по 18 березня. Після невеликої перерви ігровий магазин жетонів поповнюється новими нагородами. Заробляйте жетони за перегляд запальних трансляцій World of Tanks та прямуйте до магазину жетонів за нагородами, серед яких є преміум танки. Відповідно, що випадіння преміум танку із 50 тисяч онлайну на офіційному каналі у вас буде всього 0,1%. Тобто із 50 тисяч виграє хоча б мінімум 500 людей, і це будете не ви. Витратьте всі жетони до 18 березня. День усіх закоханих з 14 по 19 лютого. Показуйте свій дух до Дня всіх закоханих на полю бою та заробляйте тематичні елементи зовнішнього вигляду в особистих бойових завданнях. Крім того, до магазину повертається Лев із 3D-стилем Анхальтський Лев. Відповідно, що купувати цей танк не потрібно, я вам рекомендую не купувати. Цей танк був актуальним ще в 2014-2015 році, коли його пробивати не могли, і він був дуже імбовим та танкував і наносив велику кількість шкоди. Зараз він не актуальний. Але заради 3D стиля ви можете купити собі 3D стиль, та якщо у вас є лев, ви можете пограти. Але все-таки не рекомендую навіть купувати стиль, щоб просто пилився, потім здати по trade-in і забутись про цей танк і витратити просто кошти невідомо куди, не думаю, що вам це потрібно.
Четвертий епізод лінії фронту з 19 по 26 лютого. Лінія фронту, наш улюблений режим з битвами 30 на 30, повертається з четвертим епізодом. Протягом тижня беріть участь з епічними битвами, глибоко зосередженими на тактиці. Здобувайте нові завдання і працюйте з командою, щоб перехитрити супротивника та знищити або захистити. 5 великих гарматних башт. Під час подій не пропустіть пропозиції з технікою. Техніка буде продаватися за реальну валюту та відповідно буде братися в оренду за 250 тисяч срібла, якщо не помиляюся. Виправ мене в коментарі та підпишись на канал. І в загальному влупи вподобайку, щоб тобі було комфортно дивитися це відео та не світилось нічого сірим кольором. Поточні активності. До 8 лютого у нас трейд ін. Обмін. Скористайтеся можливістю змінити танки ветерани на новобранців і зекономити багацько золота. Обирайте одну з відповідних преміум машин 6-8 рівня, і половину її вартості в золоті буде вираховано з вартості вашої купівлі. Зараз в куточку справа ви можете побачити відео, там я вам підскажу, що купити і в загальному, що додали новенького трейд-ін. Prime Gaming Великий Куш до 20 лютого ви можете придбати у нас за посиланням в описі, буде телеграм-канал, приєднуйся і там ти зможеш придбати 3 набори, 2 набори або один набор. Вислуга років. До листопада 2024 року вам потрібно зайти у гру та забрати вислугу років, забрати обладнання і багато корисних штук. А зараз хочу вам розповісти ще про подія «Шлях воїна» та слави і багатства. Нещодавно у грі з'явилась нова гілка – унікальні японські важкі танки, які мають пневмопідвіску та КВН, відповідно, хорошу гармату, чимось цей танк дуже схожий на суперконя, але бронювання тут трішки не те. Час привітати новоприбувших із країни квітучої сакури гідною акцією. Пориньте у світ легендарних самураїв у події «Шлях воїна» і здобудьте успіх і славу на цьому шляху. На вас чекають бойові завдання, нагороди на вибір, спеціальні пропозиції в ігровому та преміумному магазині, а також унікальні Twitch Drops, шлях воїна та бойові завдання. Доступно з 1 лютого по 8 лютого 12:00 за Києвом. Події містить два набори завдань. Виконуйте їх і забирайте позначки клану, які можна обміняти на нагороди в спеціальному ігровому магазині. Ексклюзивні завдання для нових японських важких танків доступні із самого початку й протягом усієї події. Кожне можна виконувати кілька разів на день, щоб заробити позначки клану і додати досвід до екіпажу. Кожного дня з'являтиметься нове завдання для всіх машин від 4 рівня і вище. Виконуйте їх один за одним і здобувайте позначки клану, елементи зовнішнього вигляду, спорядження та багато чого іншого.
Спеціальне завдання номер 1 для нових японських танків. Нагорода Х2 досвіду для екіпажу, умова завдати шкоди трьом машинам за один бій. Обмеження доступно тільки на техніці машин, такі як Міцу 108 5 рівня, Type 3 Juno, Type 4 Juto, Type 63, Type 57, Type 68 та Type 71. Тільки у випадкових боях та тільки 10 разів на добу. Наступні завдання буду розповідати вам без доступних та наявних машин і тільки головні умови. Нагорода наступного завдання – одна позначка клану. Потрапити в топ-7 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки випадкові бої 5 разів на добу. Вся та ж сама техніка. Завдання номер 3. Одна позначка клану в нагороду, потрапити в топ-3 вашої команди за завданою шкодою, тільки в випадкових боях та 2 рази на добу. І відповідно, що у нас є бойові завдання для всієї техніки. Вся техніка номер 1 доступна з 1 лютого по 8 лютого 12:00 за Києвом. Нагороди 5 позначок клану, 2 особисті резерви 50% до бойового досвіду на 1 годину, 2 резерви 200 до вільного досвіду і досвіду екіпажу та 3 деколі Кабуто. Умова завдати 21 шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Техніка 4-10 рівень, тільки випадкові бої, один раз на аккаунт. Завдання номер 2. 3 деколі, позначка клану, 3 предбойові настанови без різких рухів та 3 спорядження з провізією онігірі. Завдати шкоди щонайменше 20 машинам супротивника впродовж будь-якої кількості. Один раз на аккаунт. Але попередньо потрібно виконати завдання номер 1. Завдання номер 3. 5 позначок клану, день танкового преміум аккаунту, великі ремкомплекти 2, аптечки 2, автоматичний вогнегасник 2. Здобути щонайменше 5000 одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Один раз на аккаунт має бути виконане завдання номер 2 і так послідовно до сьомого завдання. Завдання номер 4. 3 деколі маска Оні, 3 камуфляжі Ойорой, 3 предбойові настанови без різких рухів, потрапити в топ вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду 7 разів, один раз на аккаунт та попереднє завдання номер 3. Завдання номер 5. 5 позначок клану, 3 камуфляжі Ой Йорой, знищити 15 супротивників впродовж будь-якої кількості боїв. Один раз на аккаунт, завдання номер 4 попереднє. Завдання номер 6. Один образ Хідео Танака, один довідник Японія, тобто на досвід. Потрапити в топ-7 вашої команди за завданою шкодою 3 рази. Відповідно, випадкові бої, один раз на аккаунт та завдання номер 5 попереднє. Завдання номер 7. 5 позначок клану, один японський командир із досвідом для вивчення одної додаткової навички на 100%, 3 камуфляжі Ойорой. Завдати 3000 шкоди в одному бою. Зараз на екранах ви можете побачити, що це за стиль Ойорой, і в загальному цей дуже стиль файний. Чимось він мені нагадує щось золотого танку, і він дуже буде відповідно виглядати красиво на хорі.
Також є магазин шляху воїна. Що далі ви просуваєтеся шляхом воїна, то більше позначок клану ви можете зібрати. Вони є доказом вашої сили, витривалості та хоробрості. А ще їх можна обміняти на цінні нагороди в ігровому магазині Шлях воїна, схожий чимось на Twitch магазин. Обирайте з тематичних елементів зовнішнього вигляду та корисні спорядження, що стане вам у пригоді на шляху до вершин гілки нових японських важких танків. На екранах ви зараз можете побачити, що ми зможемо отримати в загальному за стилі та 3D стилі. Також при перегляді Twitch каналів ви зможете отримати за 180 хвилин перегляду 7 позначок клану, особисті резерви 50 до бойового досвіду на 1 годину, 3 емблеми позначка ніндзя, 3 спорядження з провізії Онігірі. За 360 хвилин перегляду 10 позначок клану та 2D стиль Король Пустищ. Зараз ви зможете побачити це все на екранах. Друзі, також хочу вам подякувати за перегляд цього відеоролику. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока. Протисни вподобайку, напиши коментар і в загальному підпишись на канал, тому що тут відбуваються найцікавіші новини. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.